Ніщо не має завадити новорічному настрою. Бо завжди є близькі, на яких можна покластися. Придбай KFC Secret Bucket, залиш номер телефону рідних або друзів, і вони отримають його в будь-якому закладі в Україні. KFC. Стань Secret Сантою для своїх близьких.
Представляємо нові молочні сирки та йогурти Мілупа з відбірного молочка та фруктів. Мілупа – гармонія користі та смаку.
А куди ти так поспішаєш, ніби на батарейках?
Так в Сільпо, там же генератори.
І старлінки?
А ходімо перевіримо.
А ходімо.
Генератори вже у Сільпо. Заряджайся!
Дівчатка, життя як?
Та як? Как?
Після антибіотику как? Пробіс так.
Кожен новий день містить певні небезпеки. Мікрочастинки бруду, шерсть домашніх тварин несуть в собі безліч шкідливих мікроорганізмів, які ми не можемо помітити, але вони можуть спричинити чимало проблем зі здоров'ям.
Але це ж небезпечно.
А про безпеку дбає Стерілокс. Стерілокс є універсальним дезінфікуючим засобом, який не містить спирту. Зі Стерілокс вам не страшні бактерії та віруси. Все буде чисто. Чисто Стерілокс.
У місті Hot Wheels до пригод один поворот. Перевзуваємось. Минаємо Скорпіона. Швидше, швидше на пожежну станцію, аби приборкати дракона. Попався! Усі набори серії Hot Wheels City можна з'єднувати.
Представляємо нові молочні сирки та йогурти Мілупа з відбірного молочка та фруктів. Мілупа – гармонія користі та смаку.
Відкладайте усі справи. Фріктаун далі на Niki Kids. Це.